Сьогодні, 8 травня, в Пирятині проведено урочисту ходу та мітинг на Майдані Незалежності з нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Колоною пирятинці пройшли від районного будинку культури до Майдану Незалежності. З урочистого внесення державного прапора України розпочався мітинг з нагоди 71-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І хоч ряди ветеранів з кожним роком рідшають, проте жителям міста і району ще є кому сказати дякую. Учасники бойових дій Олексій Щека та Володимир Худін були присутні на урочистому заході. Представники влади вручили їм почесні грамоти від обласної ветеранської організації, а учні шостої школи сказали теплі і щирі слова.
Дорогі ветерани, знайте, цей день ми не забудемо ніколи. Зі святом вас!
Поряд із сивочолими ветеранами молоді чоловіки, які не з чуток знають, що таке війна.
Ваш подвиг не підвладний часу, як і безмежна наша вдячність всім, хто відстояв батьківщину, виявив нездоланну мужність та незламність духу. Ваша хоробрість, відданість і віра в перемогу передались в наші серця. Ми, нинішнє покоління захисників батьківщини, обіцяємо, що вашої слави не осоромимо. <clears throat> Натхненні вашим подвигом подолаємо агресора. Вічна шана усім, хто загинув в роки Другої світової війни. Низький уклін вам, дорогі ветерани.
Шестеро військовослужбовців, учасників АТО, отримали нагрудні знаки за вірність народу України другого ступеня.
Сьогоднішнє свято зібрало разом і сивочолих ветеранів, і зовсім молодих хлопців, які відважно захищають нашу батьківщину на східних рубежах. Пам'ятаймо і ніколи не забуваємо тих, хто мужньо протистояв ворогу і хто самовіддано боронив свободу рідної землі.
І шану, хто завоював нам цю велику перемогу, бо дійсно дорогою ціною нам далася ця перемога, адже майже 10 мільйонів життів було покладено на алтар війни.
І хочемо подякувати вам за цей військовий подвиг, який ви здійснили, звільняючи нашу землю від окупанта. За цей трудовий подвиг, який ви здійснили, відбудовуючи наше народне господарство, яке практично було зруйноване повністю. Побажати вам всім добра, здоров'я, довгих років життя, ну і, звичайно, Божих благословень. З святом вас!
Учасники хору «Ветеран» виконали низку військових пісень.
Традиційно учні шкіл міста взяли участь у легкоатлетичній естафеті. У старшій і молодшій вікових групах перемогли спортсмени шостої школи. Хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіалу вічної слави вшанували тих, хто віддав своє життя в ім'я перемоги.
Всем миром, всем народом, всей землей поклонимся за тот великий бой.
За день до урочистостей з нагоди 71-ї річниці перемоги на президії Ради ветеранів вшанували ветеранів Другої світової війни. До вітань долучився і народний депутат України від однієї з політичних партій. Від нардепа ветерани отримали подарунки з нагоди Дня перемоги. Крім них, цього дня вітання приймав голова районної ради ветеранів Богдан Дубецький. Йому виповнилося 70 років.